Доброго всім дня, панове. Сьогодні вихідний. Я йду працювати на базар. Сьогодні субота, базарний день, субота, неділя. Погодка пасмурна, хоча б дощу не було. Народ просипається, розкладає свій товар, готовиться приймати покупців. Я теж зараз йду на своє робоче місто, розкладу свої вироби і надіюсь сьогодні щось реалізувати. Ну, ще рано, ще бачите, ще практично місця пусті. А вже годин до десяти тут буде все забито і буде повно людей. Продають тут усе. Тут можна придбати усе, але зараз ще людей мало і мало чого пороз... порозкладалися. І антикваріат тут, і для риболовлі всякі, і ножі там, і різна побутова техніка. Ну, знайти можна все, що завгодно. Ще бачите, місця пусті. Тут все буде забито людьми. Все буде товаром заложено. О. Бачите, тут всяке утварь сільськохозяйственна. О. Там антикварні речі всякі продають. О. Я зараз дойду до свого місця призначення. Пройшло півгодинки, я вже розіклав свої вироби. В попередніх відео я вже показував, які мангали роблю. Вон такі інструменти на них висять. Ці штанги видвигаються. Дві штучки з двох сторон. Видвигається, ложимо шампура. Ось такий камінний наборчик. Той, що я робив, вже пофарбував, трошечки допрацював над ним. Низ доробив. І ось такий получився камінний наборчик з щіточкою, совочок і кочерга. А дровничка, ще дровнички в мене готові, вдома не пофарбовані. Ось такий простенький наборчик. О, красиві ручечки теж. О. Це ви вже бачили, ось такий ровер пофарбований на три квіточки.
О, ну, це для сільського хазяйства там під замовлення і так хто вибере. Ось такі в мене різні метали для ножів, шаблі, цвяхосмики з арматури звичайної, вони прикалені, теж непогано працюють. А це титанові, більш дорогі. О, це клиння, дрова рубать, зубила, теж непогано. Мачете, такий кухонний шеф-повар ніж. Ну і ось програми, то Дамаск. От така колекція малесеньких ножиків з Дамаску. От таке на сьогодні у мене коротеньке відео. Ось такий мотор для кузні, турбіна, щоб дуло повітря. О. І ось такий зразок балконних перил. О. Вже дещо готове є. О. Сонце сьогодні, надіюсь, що дощу не буде. О. Люди вже порозкладалися. Ще не процентів на сімдесят. Обувка. Ось такий є у нас. Теж чоловік працює. О, в нього тут всякого інструменту. Все, що завгодно є. От. Бачите, можете приїхати придбати і для спортивних товаришів, і для хазяйственних. Ну тут чорт ногу зламає. Тут, щоб передивитись, треба не одну годинку проходити. О. Кому треба, ось обувочка є, взуться. О, он, бачите, багато усього. В ту сторону метрів триста п'ятдесят, якщо не більше, товар розкладають. І в ту сторону метрів триста п'ятдесят порозкладалися вже. О. Ну, я ж кажу, що тільки процентів сімдесят, ну, може трошечки більше порозкладалися. О. Ось посуд вам, будь ласка, тут ще старий там, ну, хто цінить антикваріат, усякий. Тут інструменти є у нас всякі теж, і оптика є, і мікроскопи, і таке во все. Кому для медицини треба, будь ласка, всякі причандали є. О.
Тут скоро розкладеться, он палатку ставить, розкладеться, буде обуві всякої класної. Тут ось о, розкладають різні речі такі хороші, антикварні. Вон там блистить уже все. Ну от, в основному такий базар. І велосипедні ті є, і велосипеди, і деталі для велосипедів, все є тут. Так що кому сподобалося, лайкайте, підписуйтеся. Ну а поки на все добре. До нових зустрічей. Чекаємо наступне відео. З вами був Сергій Олексійович. До побачення.